Центр підтриманого проживання для людей літнього віку та людей з інвалідністю розташували у селі Заплатин Стрийського району. Будівля не нова, її переоблаштували. Всередині є приміщення для дозвілля, побутові кімнати, санвузол із пральнею та кухня. Центр розрахований на 9 осіб. Згідно з правилами, не менше ніж 50% мешканців цього закладу повинні бути внутрішньо переміщені особи.
Хто буде тут проживати, це люди вже підібрані фактично. Вони подавали свої вже заяви, вивчені їхні потреби, і ми вже приблизно знаємо, що ми на сьогоднішній день можемо прийняти 4 людини, готових сюди приїхати і проживати. Це є внутрішньо переміщені люди, які проживають на гуртожитку, в гуртожитках наших навчальних закладів.
Кошти на облаштування центру підтриманого проживання надали міжнародні гуманітарні організації. Вартість проєкту майже 7 мільйонів гривень.
Це можливість для людей старшого віку, для людей з інвалідністю мати можливість перебувати в хороших умовах, а з іншої сторони це центр підтриманого проживання і можливість для людей знайти себе в новій громаді. Величезне дякую благодійним фондам, це кошти благодійного фонду «Рокада», також Норвезької датської ради у справах біженців і УВКБ ООН.
До слова, у центрі підтриманого проживання можуть поселяти і місцевих жителів, але на термін від 3 до 6 місяців. За цей час вони матимуть змогу соціалізуватися та звикнути до нових умов життя. Vitalii Kovela, Олег Гасюк, телекомпанія «Перший західний».